Давно я не робила розпаковок, хоча посилки приходять. Сьогодні я вирішила повторити цю рубрику. Посилка з Temu, але в мене відчуття, що тут декілька посилок, бо багато в одній я нічого не замовляла. Да, тут декілька. Так. Це дітям такі кошечки на Хеллоуін. Тут європейці ходять, е, збирають цукерки. Тут такі три кошечка. Це гольфик мені. Ну, тягнеться добре. Треба поміряти, чи мені підійде, чи Насті. Якість, до речі, дуже навіть гарна. Чохол собі на телефон. Такий осінній. Ролик для тіста. Коротше, це робити такі воно, як ромбіками. Для пісочного тіста, для слоєного, щоб зверху накрити, щоб було гарненьке. Спробуємо, як він в роботі. Так, це ще один гольфик. Такий, о, тут якісь затяжки з боків. Ну, треба міряти. Це вже іншої якості, але теж класний. Так, це в нас труси для Єгора. Теж такі непогані. Але вони наче маловаті. Але подивимося. Такі звичайні, однотонні. десять штучок. Це крафтовий папір. Да. Тільки я розраховувала, що це розмір буде в раза три більший.
Це щось там було за золотовку, декорація до Хеллоуіну, бо діти хочуть якось трошки прикрасити свої кімнати. Тут такі летючі миші. Ой, воно щось там ще переливається. На такі штучки кріпляться. Поприкріплюють собі до вікон. Светр для себе. Такий оверсайз. Колір мені дуже сподобався. Широкі тут рукавчики. Ну, треба міряти, щоб бачити, що воно буде виглядати. Це набір розчісок. Настя часто робить там хвости, гульки, і оці от маленькі волосочки не може зачесати, то взяла їй такі щіточки. Так, Єгору для наушників нові насадки, бо ті вже постиралися. Угу. Я два рази замовила одне і те ж. Певно, буду одну повертати. Ще хеллоуінські татушки. Діти як будуть ходити, то щоб собі порозклеювали. А тут, мабуть, форма для заморозки пельменів, вареників, щоб зручно було ставити в морозильну камеру, бо я як ліплю і ставлю завжди все в борошні. Це ось така форма на три яруси. Має бути зручненько.